Б Т Р у подарунок прикарпатський бізнесмен купив для земляків, що знаходяться нині в зоні АТО, бронетранспортер. Ще кілька місяців тому цей радянський Б Т Р шістдесят служив атракцією для туристів. Тепер його використовуватимуть для захисту українських солдат. Коломийський підприємець Роман Бортейчук придбав цього бронетранспортера у мешканця сусіднього села за сто тисяч гривень. Після карпатських доріг далеко на ньому не заїхав, повіз на С Т О.
Як кажуть, у нас в радянській армії були прапорщики, які все, що було лишнє, знімали. Коли його взяли, це практично машина не їздила. Все навісне з двигунів було вкрадене, провода, які йшли до електроживлення, карбюратори.
Над Б Т Ром автомеханіки трудяться вже понад тиждень, вдень і вночі, аби ліквідувати усі поломки, розібрали на запчастини. Та заледве зібрали, адже таку техніку місцеві фахівці ще не ремонтували.
Знімали головку, міняли під головкою прокладки. Таке, скрутилися докупи. Колеса не було одного, так, привезли колесо, ми прикрутили колесо. Важко, не знали, просто з інтернету все взнавали, як робиться.
Для наступальних дій цей бронетранспортер не годиться, а для оборони саме те, що потрібно. Для додаткової безпеки солдат зварюють ось таку захисну решітку.
Снаряд як летить, попадає перше у це, мусив вдарятися. І тоді він ці розриває тут, а не на броні самі. Розумієте, броня залишається ціла.
Модернізований бронетранспортер проходить перші випробування. Кілька хвилин і машина рушає з місця. Знайти водія було непросто. Дмитро єдиний на усю Коломию зміг завести Б Т Р.
Ну, це складна техніка, вона є дуже давня, ну, і досить вже вона своє, свого накатала. І тобто тут треба відрегулювати, синхронізувати двигуни, коробки, воно не синхронізовано.
Аби привести до ладу, багато часу не потрібно, заспокоює Дмитро. Потім броньований подарунок можна відправляти на схід. Та Роман на цьому зупинятися не збирається. Чоловік знайшов ще дві бронемашини. Їх теж невдовзі планує купити, щоб відправити українським солдатам у зону бойових дій.